Сама будівля тисяча сто метрів, обнесена парканом цегляним. М, Справа дорога — це Отто Шмідта, яка виходить на вулицю Юрківська і метро Тараса Шевченка. Наверх це приватний сектор, там інші компанії, резиденції, посольства. А, і наліво це буде Татарка, а ще трошки поворот лівіше, е, це буде вулиця Глибочицька, виїзд, тобто Лук'янівська. А, є можливість паркувати машини в подвір'ї і біля самої будівлі. Біля самої будівлі можна припаркувати три машини, на подвір'ї можна припаркувати десь дванадцять машин, п'ятнадцять-дванадцять, нема ніяких проблем. Отже, внутрішній двір самої будівлі, вхід, калітка з вулиці, ворота раз, можна заїжджати, ставити машинки. Ну, влазить багато машин. Ворота автоматичні, з пульта, сама будівля, вхідна група. Великий балкон досить над вхідною групою. Столик, можна відпочивати, пити каву, перекурити. І ворота два. Також є заїзд. Встановлений генератор на тридцять сім кіловат. Є ємність під дизель, насос. Все працює, все автономно. Тихенький, економний. Також стоять теплові насоси, опалення газове, електричне, ну або дизельне, оце автономне. Так виглядає сама будівля. А поруч посольство має бути, наче Індонезія. Зараз зайдемо всередину, як воно виглядає. А, три поверхи і четвертий мансардний. До цього тут була радіокомпанія. В деяких кімнатах є шумоізоляція. Це перший поверх. Ліфт працює. Розділені такі кімнатки на першому поверсі. Звідси є вхід, там топочна, туалет. І ще раз, ліфт працює. Можна підніматися сходами. Сходи, будь ласочка, це другий поверх. Кожен поверх двісті п'ятдесят метрів майже. Половина open space, половина розділена перегородками, але можна ж їх прибрати за бажанням. З другого поверху є вихід на балкон.
Він досить таки просторий. Також можна поставити столики за потреби. Другий поверх далі є санвузли. Окремо є кладова, шафа така невеличка вбудована. Окремо кімната. І також приміщення. А зліва від е, сходів також є завжди приміщення. Отак воно виглядає. Може бути як кабінет директора, тут також є балкончик свій. Ось. Зараз піднімемось на третій поверх. Третій поверх, зліва зразу від сходів є кабінет тридцять метрів. І тут open space переважно. Є два балкони, але вони не такі великі, як на другому поверсі. Вони трошки поменші. Ось такі. Тобто, ну, вийти, перекурити, попити кави. Теж нічого. Ось open space і також санвузли. Тут є кухня на третьому поверсі. Санвузли. І також є кладова. Побудована шафа. І біля сходів кабінет. Тож, третій поверх двісті п'ятдесят метрів. Має два кабінети, переважно open space, два балкони і кухню. Ліфт. І піднімаємось на четвертий поверх. Четвертий поверх має декілька кімнат з повною шумоізоляцією. Виглядають вони приблизно так. Тут стоять подвійні вікна, для того, щоб нічого не було чутно. Ну, дуже зручно використовувати під скайп-кімнати, <laughs> якусь кімнату, де вас ніхто не прослухає. Ну, ось так воно виглядає досить глухо для ефірів. І тут також open space. Туалети. На другому, на третьому поверсі там була кухня, тут кабінет раз і кабінет два. Також з повною шумоізоляцією. Це мансардний поверх такий, де можна також розміститись досить непогано. Ще одна кімната є. Простора з вікном.
І тут також є кімната. Повністю будівля обладнана приточно-витяжною вентиляцією, приточкою. Ось вона, до речі. Все працює. Будь ласка, виставляємо собі температуру таку, як потрібно. Ну, оптимально. Для роботи на команду там п'ятдесят плюс-мінус людей. Дуже-дуже-дуже зручно. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. тисяча сто метрів. Початкова вартість оренди шістнадцять тисяч доларів на місяць. Пропозиція без комісії. Це ми зараз уже на другому поверсі. А, і можемо, до речі, спуститись в трошки інший вихід, тому що перший поверх розділений на дві частини. Ми заходили через одну частину, вийдемо через другу. Ось так виглядає друга частина. Тут також є приміщення на першому поверсі. А, тут у нас зачинено, ну але зараз спустимося. Так як і заходили. Покажу вже ту кімнатку. Коротше, з плюсів. Будівля повністю автономна. Є місце для паркування п'ятнадцяти-двадцяти машин. Що ще в ці часи потрібно? Ось ця вхідна група. Це вхід. І ось раз двері і два двері. Так, тут двері виглядають. Тут кабінет виглядає так. От в ці, ці двері ми не попали. Ну, але тут може бути також щось окремо. Тож, кому цікаво, кому це може бути потрібно. І ви тут бачите свою команду. Ласкаво просимо, приходьте до нас, все зробимо, запустимо. Будь ласка.